Добрий день, дорогі мої друзі! Вітаю вас на каналі English Life. І з вами Надія Роулі. Сьогодні я запрошую вас відвідати разом з нами маєток з садом однієї з найбагатших сімей світу. На початку 21 століття це була найбагатша сім'я в Великій Британії, а зараз це найбагатша сім'я найзаможнішої частини Англії з центром Лондон. Це сім'я шведського мільярдера Ганса Раузіна, яка перебралася до Великої Британії, щоб уникнути сплати високих податків. На фотографії Ганс Раузін з покійною дружиною. Саме його дідусь був засновником у Швеції фірми тетрапакетів. Нагадаю, як вони виглядають. Ось саме так. Нам дуже пощастило сьогодні з погодою, тому що місяць тому ми також сюди приїжджали, але тоді було дуже пасмурно тут. І моє відео зовсім не зацікавило багатьох людей. Але саме тоді ми дізналися, що 2 дні на рік маєток відкритий за невеличку суму для всіх бажаючих подивитись. Тож ми з великим задоволенням приїхали сюди. На території знаходиться багато будинків 19 століття для робітників маєтку. Але будинок господаря сучасний. Це тому, що сім'я Раузінів купила цей маєток в кінці 70-х років ХХ століття без будинку. І ось побудували саме цей сучасний будинок. Про нього кажуть, будували як фабрику, а виглядає як палац. На цьому місці тут стояв старовинний будинок.
який був реквізований під час Другої світової війни для армії. І коли його повернули назад господарям, то він був в дуже плачевному стані. Тому вони вирішили його знести і продати маєток. Але решта старовинних будівель і до наших часів залишилися тут і так гарно прикрашають сад і маєток, величина якого 800 гектарів. Сім'ї належать також два будинки в Лондоні, один з яких має сад, другий за величиною в Лондоні після Букінгемського палацу. А також є ще будинок в Шотландії. Але головним місцем проживання Ганса Крістіана Раузена є саме ось цей маєток, який називається Wadhurst Park і знаходиться біля села Wadhurst в графстві Іст Сассекс. А зараз ми підходимо до оранжереї, яка збереглася ще від старого будинку. До будинку у нас, на жаль, можливості немає попасти, бо там знаходиться господар. А все інше нам дозволено побачити. Подивіться, яка краса. А що ви думаєте про цю оранжерею? Чи подобається вона вам? Господар маєтку Ганс Раузін є великим любителем мистецтва. Ганс Крістіан Раузін та його покійна дружина Джулія робили великий внесок в розвиток британського мистецтва. За 10 років свого сумісного життя Ганс і Джулія дарували щороку 50 мільйонів фунтів на благодійність. І велика частка цих грошей йшла на розвиток мистецтва. За їх вклад в Національну британську галерею одній з кімнат в цій всесвітньо відомій галереї було присвоєно ім'я Раузінів. Подружжя отримало подяку від самого британського короля за їх благодійну працю. На превеликий жаль, після довгої боротьби з хворобою дружина Ганса Раузіна Джулія померла рік тому. А в день нашого відвідування цього маєтку та саду Гансу Раузіну було присвоєно рицарське звання як найвища нагорода цивільній особі королем Чарльзом III та Британською державою. Тож під час нашого перебування в саду в будинку готувалися до святкування.
А у нас є можливість помилуватися з відстані фасадом будинку і оранжереї. На жаль, деяку частину саду ми не можемо відвідати, тому що там мокро і необхідно гумове взуття, яке з собою ми не привезли. Гумові чоботи, які називаються Wellington Boots в Англії, дуже популярне в сільській місцевості і признак гарного достатку. Їх з гордістю носять навіть у маленьких містечках. Ну, а ми прогуляємося з вами там, де сухо. Подивіться, яка чудова панорама англійського ландшафту відкривається звідси. Саме такий вид із вікна чи з саду дуже цінується британцями. І саме заради такої краси вони люблять жити так далеко від міст. А ось тут уже відцвів рододендрон. Уявляю, яка ж тут краса в період його цвітіння. Вниз нам спускатися не рекомендували. Ось тут ми побачили щось незвичайне для Британії. Можливо, ця традиція походить із Швеції. Сім'я Раузенів перебралася до Британії із Швеції. То ми рішили, що, можливо, там саме є така традиція, як і багато землевласників, які проживають в сільській місцевості. Покійний батько господаря, якого звали також Ганс Раузен, займався вирощенням свиней та оленів для мисливства та для м'яса. Саме в цьому маєтку. Це було його хобі. А в той же час він успішно керував своєю всесвітньо відомою фірмою Тетрапак. На превеликий жаль, відносини сина і батька були дуже складні. І нинішній володар Ганс Крістіан Раузін виріс із комплексом меншовартості. Він в молодості уникав людей і пристрастився до наркотиків і був декілька разів за своє життя арештований британською поліцією за їх вживання і лікувався від наркозалежності в декількох найдорожчих клініках світу.
В одному з таких закладів він і зустрів свою першу дружину, яку дуже кохав і з якою мав четверо дітей. Його дружина була сенсом його життя. Але після фужера шампанського на Новий рік, яким вони відсвяткували початок нового міленіуму, подружжя знову пристрастилося до наркотиків, які призвели до смерті першої дружини Раузіна, тіло якої пролежало місяць у будинку після її смерті, аж поки не знайшла його поліція. Ганс Крістіан Раузін був засуджений на 10 місяців тюрми за те, що відмовився із-за свого важкого психологічного стану похоронити свою дружину. Пізніше йому був даний умовний строк покарання. А ось тут знаходиться кухня, де готувалися до святкування. Кухня знаходиться поряд з оранжереєю. І саме справа ми бачимо вікна кухні. Частина саду, яку ми з вами вже подивилися, є типовою для найзаможніших мешканців Британії, в тому числі і аристократичних маєтків. І такі сади більш нагадують дику природу, ніж типовий сад в нашому розумінні. Бо вважається, чим більш вишукуваний сад, тим більш він гармонує з дикою природою. Такий стиль саду називається ландшафтним. Він характеризується неформальним стилем, який створює ілюзію мальовничого ідеалізованого ландшафту. Ландшафтний англійський сад був створений на початку XVIII століття і є впливовим у всьому світі до наших часів. Попереду ми бачимо Coach House, де в минулому жили конюхи, які доглядали за господарськими кіньми. А наразі тут знаходиться школа верхової їзди, яка дуже популярна серед мешканців навколишніх сіл. Бо верхова їзда до наших часів одна з найпрестижніших та найдорожчих видів відпочинку в сільській місцевості. Як же тут затишно, яке чудове поєднання будівель, лаванди, дикої природи. Ось що в англійському розумінні вважається краса. Дуже нагадує сільські пейзажі Франції та Італії. А вам подобається, чи збереглися куточки такої краси в українських селах? Ми на хвилинку рішили завітати ось сюди і зовсім не пожалкували.
Здається, що все так просто, але так затишно, що хочеться там залишитись. Чи не так? Але треба поспішати. У нас залишилося зовсім мало часу. У мене таке відчуття, нібито ми вийшли на прогулянку до українського лугу. Тут тільки не вистачає українських лелек. На дахах деяких будинків тут навіть поставили гнізда для лелек. Але вони просто для прикраси, бо лелеки в Англії не живуть. Ми зайшли до приміщення, в якому відбувалася лекція про вплив дикої природи на сучасні англійські сади. Але ми трішки запізнилися і зовсім не жалкуємо. Але дуже цікаво побачити, як виглядають приміщення маєтку всередині. Ось так. Навіть тут затишно, а вам подобається? А це план маєтку, ось він. Beauty in simplicity. Краса в простоті. Так стверджує англійське прислів'я. І це дійсно так. Напроти зелене приміщення – це школа верхової їзди. А поряд чудові мальовничі котеджі. В минулому для робітників маєтку, а зараз невідомо. Як же приємно прогулятися по таким казковим доріжкам і побачити ось такий котедж, весь в трояндах. Типова картина для англійських будиночків. Що може бути краще, чим старовинні троянди? На них мода в Англії не виходить ніколи. Ми зайшли в мистецький куточок, де дизайнери пропонують свою творчість. Ми бачимо Shepherd's Hut. В перекладі хатина пастуха. Зараз вони стали дуже популярні в садках заможних людей, особливо після того, як один із них придбав бувший прем'єр-міністр Дейвід Кемерон, в якій він писав свою автобіографію. Хатинка пастуха символізує сільську ідилію. Ми бачимо квіти, які люблять в великих садах. Це старомодні рослини, такі як маки, мальви, троянди, які дуже добре компонуються з дикою природою. Дуже тут полюбляють степові квіти, які можна придбати в садових крамницях. Британці люблять рослини, які гарно гармонують з місцевою природою.
Зверніть, будь ласка, увагу на дерево із скульптурою. Вона була зроблена найпопулярнішим дизайнером нашого часу Антоні Гомлі, який також за свої заслуги отримав лицарський титул від британського короля Чарльза III. А тепер ми всі залишаємо маєток. І у нас є остання можливість насолодитися прогулянкою в цьому незвичайному казковому саду. У нас є можливість повернутися сюди тільки через рік. І хто знає, яка погода буде наступного року. Тож ми дуже вдячні сьогоднішньому дню, бо на превелике чудо у нас була літня сонячна погода. Ми виїжджаємо з маєтку і справа бачимо Gatehouse. Це будинок сторожа, який типовий кожному англійському маєтку. А тепер у вас іще є можливість побачити, які дороги ведуть до багатих маєтків, які так успішно ховаються від людського ока і знаходяться далеко за селами. Прийшов час попрощатися з вами та побажати всього найкращого. Сподіваюся, що вам сподобалася наша прогулянка, і буду дуже рада почути ваші відгуки від побаченого сьогодні. Щиро дякую всім, хто не забуває мені писати та ставити вподобайки. Сподіваюся, що і наші українські села стануть такими мальовничими і такими процвітаючими, як ось ці англійські села. До побачення, дорогі мої друзі! До нових зустрічей! З вами була Надія Роулі на каналі English Life.